Всі жінки хочуть тільки грошей. Ця фраза звучить часто. У коментарях під постами про стосунки, у побутових розмовах, у стендапах, у розчарованих чоловічих голосах після чергового «вона вибрала багатшого». Це твердження не просто набір слів. Це дзеркало і страхів, і болю, і гніву, і спрощеного способу пояснити складну реальність. Чому це твердження звучить взагалі? Бо воно зручне. Сказати «всі жінки хочуть тільки грошей» простіше, ніж визнати, що в сучасному світі жінки шукають безпеки, а гроші часто з нею асоціюються, що не всі чоловіки готові брати відповідальність і розвиватися, тому гроші стають лакмусовим папірцем, що стосунки – це завжди більше, ніж любов і пристрасть. Це ще й про ресурси, стабільність, спільні цілі, побут, побудову життя. Чому ця фраза – маніпуляція і узагальнення? Всі жінки – це скільки? Мільйони унікальних історій, темпераментів, виховань, культур, болів і мрій. Хочуть тільки грошей? Це припущення, що ні любов, ні повага, ні довіра, ні партнерство не мають значення. Але тоді чому жінки залишають мільйонерів через байдужість? Чому страждають у золотих клітках? Чому шукають рівності, власної реалізації? І навіть уваги? Бо потреба в матеріальному це не синонім жадібності, це частина життя. Так само, як і в чоловіків. Звідки росте цей стереотип? Патріархальні шаблони. Раніше жінка не мала вибору, її майбутнє повністю залежало від чоловіка. Звідси акцент на вигідному шлюбі. Це століття вшивалося в жіночу ДНК. Культура і медіа. Від серіалів до реаліті-шоу образ жінки, яка полює на багатія, став архетипом. І чим більше він повторюється, тим більше здається нормою. Особистий досвід. Один чоловік мав негативний досвід, і тепер усі жінки в його очах однакові. А ще краще – знайти підтвердження в інтернеті і зміцнити свою переконаність. Гроші – це зло чи індикатор цінності? Давайте чесно, ми всі хочемо грошей, чоловіки теж. І це не соромно. Але є різниця між «хочу стабільності і підтримки як частини партнерства» і використовую тебе як банкомат. Просто одна крайність стала медійною, гучною, смачною для треш-контенту. А друга – тиха, буденна, справжня. А якщо глибше, коли чоловік каже «жінки хочуть тільки грошей», це може бути про невпевненість у собі, біль від попередніх відмов, нездатність запропонувати інші цінності, переклад відповідальності за невдалі стосунки на зовнішні чинники. Це не про жінок, це про нього.
Висновок. Стереотип «всі жінки хочуть тільки грошей» – це міф, який зручно використовувати, коли не хочеш копати глибше. Реальність же складна, різноманітна і набагато цікавіша. Жінки хочуть не грошей, вони хочуть справжності, хтось – стабільності, хтось – натхнення, хтось – партнерства. А гроші – це лише один з інструментів у великій багатовимірній історії під назвою «Людські стосунки».